Є одне місце, де час зупиняється, люди деградують, а життя втрачає сенс. Це черга на касі. Стоїш ти ніби істота з мозком, а позаду чоловік, який забув, що особистий простір не опція. Дихає тобі в потилицю, ніби хоче вдихнути тебе в себе. Його лоб вже в тебе в хребті. І це не просто дихання, це аналіз. Він намагається розпізнати, який ти дезодорант обрав, щоб потім у коментарях сказати «фу, хімія». Попереду бабка. Вона не купує, вона проводить аудит. В неї очі, як сканери в термінаторі, бо треба впевнитись, що касирка не пробила їй два рази батон. І поки вона розбирається, скільки коштує той сир, що був не там, де він мав бути, ти старієш на два роки і встигаєш пройти п'ять стадій прийняття. Від гніву до похір я залишу свою душу тут. Каса зависає. Касирка дивиться в порожнечу, як Будда перед нірваною. Їй похуй. Вона вже не в цьому вимірі. Вона думає про шпаргалку з П Т У або як вбити тебе поглядом. Ти питаєш: можна пакет? Вона моргає очима, ніби ти щойно спитав, скільки буде пі у третьому степені. Дивиться так, ніби це перше пакет, яке вона чує за двадцять років роботи. І тут зліва крик. Не просто дитячий, а такий, ніби з тебе душу витягують чайною ложкою. Малий стоїть у візку і верещить тобі прямо в лице. Та не від болю, не від страху. Йому просто хочеться. Це його хобі. Він орує, бо живе. А мати стоїть, посміхається і каже: він просто втомився. А ще є охоронець. Чоловік у формі, який ходить туди-сюди без жодної мети. Він не охороняє, він існує. Його головна зброя – хмуре лице і рація, яка ніколи не працює. Його місія – ходити між рядами і спостерігати, чи не намагається хтось вкрасти батон, поки в черзі народ втрачає гідність і віру в майбутнє. Каса – це не кінець магазину. Це кінець віри в еволюцію. Тут не виживає найсильніший, виживає той, хто не з'їхав з глузду раніше, ніж розплатився. Якщо ти пройшов цей шлях, ти не герой. Ти просто ще один псих, який вийшов звідти з чек-листом травм і хлібом по акції.